В природі є дуже багато цікавого і таємничого. Давай сьогодні розгадаємо, які таємниці приховують ось ці чарівні кубики. Ти вже здогадався, що це? Це лід. Цікаво, він твердий чи м'який? Твердий. А ще він гладкий та прозорий. А в цих льодяниках заховалися гудзики. Дивись, якщо лід потримати в теплій руці, то він перетвориться на воду. Лід дуже слизький, він вистрибує з рук. Тому на льоду можна кататися на ковзанах та грати у хокей. Подивися, ось ця льодинка біла, прозора, а це її кольорові подружки. Бачиш, які сліди вони можуть залишити? Кольоровими льодинками можна прикрасити ялинку на вулиці у морозний день. Дивись, як гарно. Цікаво, чи потоне лід у воді? Як ти гадаєш, лід важкий чи легкий? Давай перевіримо. Що відбувається? Лід легкий, він у воді не тоне. Давай зальємо лід теплою водою з чайника і подивимося, що ж відбудеться. Куди поділися кубики льоду? Лід розтанув, лише гудзики залишилися. Отже, ми дізналися, що лід – це замерзла вода. В природі є ще багато таємниць. Спостерігай і досліджуй.